Руслан хоче забрати родину, продати власну справу та почати нове життя вже поза Кримом.
Человек должен или принять гражданство, или отказаться от него. То есть написать заявление, и так как я знаю, что там еще 500 гривен штрафа, что ли, берут за то, что вы отказываетесь от гражданства России. Ну как это, на родной земле жить и иметь вид на жительство, это вообще, я думаю, что это неприемлемо.
Чернівецькі волонтери щодня спілкуються з кримчанами, які хочуть переїхати з півострова. Кажуть, буковинці готові й далі надавати прихисток переселенцям. Проте інколи умови поселення не відповідають потребам великих родин. До прикладу, у п'ятницю 20 кримським татарам довелось переїхати з Чернівців до Вінниці, щоб воз'єднати з іншими 30 представниками своєї родини.
Мы имели их куда поселить. Село Мамалыга предоставило великолепные условия для поселения. Село Подвирное предоставило великолепные условия для поселения. Но там бы они не имели работу, а им нужно кормить этих детей, и у них их много, естественно, только на социальные выплаты на детей они прожить не могут. Им предложили, что они будут жить в пригороде Винницы, все вместе, все в одном здании.
Загалом нині у Чернівцях зареєстровано 170 кримчан. Волонтери займаються відновленням документів та соціальним захистом переселенців. Чим можуть, допомагають і небайдужі чернівчани. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.